Друзі, всім привіт! З вами Сергій Велетнюк і приїхали ми сьогодні на чергову риболовлю. Сьогодні ми ловимо на водоймі CoolPlace. Завчасно не бронював, тому підемо до Вадіка, будемо дивитися, чи є вільні місця. Вам приємного перегляду. І відпускаємо його.
Як по закону подлості, тільки відійдеш, маємо клювання. Ну, головне, щоб поводка не рванула, бо вода буде обідно. Да. Тепер тако близько покажи. Може фотку зробити. Ну що ж, поки CoolPlace нас рибкою радує по своїй точці. Ось там я вибрав під самий-самий той берег я закидаю. У нас сьогодні в плані рибаків-любителів то пресінг. Всі вимостки зайняті. Кожного по два-три вудилища. Збоку біля мене спортсмен, наш товариш. Пересікались на риболовлях, на змаганнях. Взагалі по, по тому, на що я сьогодні ловлю. Це в мене, як завжди, Шерман і флагманська катушка Фідер п'ять п'ятсот. п'ять п'ятсот чи п'ять? п'ять п'ятсот. Ось так от, в принципі. Одне вудилище. Як завжди, одне вудилище нам показує, що можна успішно ловити рибу, бо я ловлю, можливо, хвилин сорок до години і вже отримав три клювання, взяв дві риби. І це поки що сьогодні з тих, хто сидить на водоймі, найбільше, що вкотре доказує, що краще держати темп. У мене сьогодні тут, як завжди, таймер.
По прикормці це в мене з змагань залишався мед. І думаю, ну, гріх сьогодні не поїхати на риболовлю, не виловити його. І вафтерси від Feeder Strike. Раз. І кольорові. І кольорові. Ну що ж, чекаємо. Розкажу вам детальніше за свій монтаж, як я прив'язую флет і роблю свою оснастку. Беру свою волосінь. Майже після кожної риболовлі я краєчок обрізаю. Беру на дану водойму це флет карпрошний п'ятдесят грамів. Саме такої форми. Він, в принципі, для невеличких попапів все одно, але вже так як це звичка, то
Следующее соревнование будет, э, и там тоже.
Да знаю я, что там оно будет. Вот блин.
Пойду в хлопцы.
і взяв я собі такі бистроз'ємчики. З двох частин вони складаються. Перший це в мене силіконова частинка. Я її продягаю. І друга це сам бистроз'єм. Один, два, три. І всередину один, два. Затягую. Залишок обрізаю. І в кінцевому результаті що ми маємо? У мене це йде бистроз'єм, на який я одягаю свій повідець. Одягнув. Все це я закриваю резиночкою і опускається флет. І виходить у нас ось така краса. При навіть невеличкому клюванні все іде чутливо, тому що нічого за флет не цепляється. От вам і безпечний монтаж.
Ось такого красунчика взяли ми. Клюнув у мене він на вафтерсі. Вони пилящі. Що ж, ми працюємо далі. Що до нас запливло? Тихо. Тихо. О, ось такі коробці енергійні. Диви. Попадаються на любительській водоймі. Відпускаємо. Що ж, поки матиму час, розповім вам детальніше за свої повідці, які я використовую. Це в мене від гуру голочки. Чому саме від гуру? Або я дивлюсь саме по такому типу, тому що вони дуже легенькі і можна використовувати дуже невеличкі насадки. Саме на цих поводках я використовую ось таку волосінь нуль вісімнадцять. нуль вісімнадцять. Продіваю в вушко і прив'язую я через саме петельку. Стягую майже до самого, до самої голочки і прив'язую. Чому саме петелечка? Тому що він тоді може двигатись на різні сторони і ваша насадка буде мати гарнішу презентацію. Відрізаємо лишнє. Я відміряю в середньому приблизно там десь двадцять п'ять сантиметрів і відрізаю. Є. Часто ставлю ось такі силіконові трубочки. Можливо, робити також монтаж без них, але покажу вам саме з ними. Беру трубочку, відрізаємо її буквально там декілька міліметрів і одягаємо на наш повідець. Вона спустилась до голочки. Є. Взяв на пробу собі овнеровські безбороді гачки. Доволі бюджетний варіант.
що при обривах і не сильно жалко. Потім підтягуємо нашу резиночку і одягаємо гачок в сторону нашої голочки, в цю резинку. Одягнув, одягнув. Потім беремо насадку, на яку ви приблизно плануєте ловити. Я одягаю її на голочку, щоб бачити, як вона у вас буде біля гачка. От і зручність, що ви на голочку вділи, і вам не потрібно ні голочок, нічого. Підтягую. Бачите, за що я казав, що якщо я роблю через петлю, то у вас насадка вільно рухається в сторони. Одягаю в вушко. Роблю один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять обертів. І одягаю я в сторону жала. Чому в сторону жала? Щоб коли у вас волосінь натягується, щоб воно, бачите, провертало сюди гачка. Є. Відміряю потрібну нам довжину повідця. У мене це десь дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Зав'язую петлю невеличку і відрізаємо наш залишок. У нас в кінцевому варіанті виходить ось такий гарненький повідець. Зараз покажу, як він буде виглядати у воді. Так, зробили перезакид. Сидимо. У нас всі сектора сьогодні зайняті. Ось так облаштувався. І покажу вам детальніше про продукцію компанії Feeder Strike. Я думаю, дечого ви точно не знали, і покажу, як вона працює у воді. Беру той повідець, що ми з вами зв'язали. Туди одягаю вафтерси. Тут різнокольорові вони. Візьмемо рожевий колір. Одягаємо його на голочку. Одягнули. Ось так він у воді. Так, тепер беремо нашу топалку.
Беремо наш повідець, ложимо. Це у нас фідер страйк, але сосиска. Засипаємо. Ложимо наш флет. Затоптуємо. І виходить у нас ось така презентація. Дивіться, є у нас два види. Це флюро і це гель з ароматами. Зараз покажу цікаву різницю. Відкриваємо, наносимо. Так, розмазали. І робимо наше імпровізоване закидання. І дивимося, як воно себе веде. Саме такі гелі, вони є. Зараз покажу, які вони ще є. Це також він, от вони не флюро. Вони просто дають саме ароматичний сигнал рибі. Як бачите, він сильно не пилить, а саме ароматом привлікає нашу рибу. Наш вафтерс припіднявся, і коли риба там буде робити якусь активність, він собі буде грати і стояти наверху там чи збоку. Ось так, в принципі. Так. З цим показав. Вимиваємо наш корм. Дістаємо повідець і вам покажу, як працює саме флюро. Набираємо свіжу водичку. Беремо знову наш повідець сюди. Затоптуємо корму туди, годівничку, запресували і беремо уже флюрогель. Так само ми наносимо. Для тих, хто переживає, наприклад, що при потраплянні там в воду воно зіб'ється, можливо забивати, потім ви насипаєте трішки корму і закриваєте все це шапочкою зверху.
Тефлюро дає відразу муть проти звичайного гелю. І так само, коли там риба у нас буде робити якусь активність на вашій точці, то він створює ось такий гарний ефект. Тому пробуйте, експериментуйте, і нехай вам це приносить гарні результати. А ми, я думаю, ще трошки та будемо збиратися додому, бо завтра, завтра, я думаю, буду для вас знімати дуже цікаве відео, тому що завтра ми їдемо на чемпіонат України в місто Сатанів, де я буду приймати участь у складі команди Feeder Strike. Тому, думаю, можливо, отримаємо ще одне клювання і потрошки збираємося додому. Сидиш таки на любительській водоймі, а тут ляп, такий моментянок. Зараз покажу. Ось такий мечений коробчик шрамом. Кілограмчика чотири, я думаю, заважить. На нуль вісімнадцять поводок я так трошки форсував. Розвертайся і пливи. Ну що ж, я думаю, на цьому можна і закінчувати. Друзі, я вам дякую за перегляд. Мені дуже сподобалася сьогодні риболовля, тим, що ми саме на любительській водоймі, а рибки, мабуть, менше двох кілограмів у мене сьогодні не було. Подалися рибинки три і чотири кілограма, тому CoolPlace біля самого Києва, водойма топ. З вас лайк та коментар, а я завтра вже відправляюся на чергові змагання, тому чекайте на нові відео.